В якому віці ви перестали вірити в Діда Мороза?
Ой, напевно, у років дванадцять, коли вже зрозуміла, що <laughs> подаруночків довго чергувала, довго чергувала, але ж <laughs> коли побачила, трошки піддивилася, то все зрозуміла, що наші батьки — це наші Діди Морози.
Угу.
Не, не трошки, звісно, розстроїлась, так сказать, пригрустнулась, не взгрустнулась.
Угу.
Но на самом деле я рада, что мне Дед Мороз и конфетки э, подкладывал <laughs> на снег.
Угу.
Зайчик мне говорили, тебе зайчик принес. Это очень мило, я так радовалась, что зайчик мне такие подарки делает. Родители баловали, да. Я хоть и не с полной семьи, меня воспитывала бабушка, бабушка с мамой, но тем не менее, <laughs> это было очень приятно.
Угу. Все одно дарували, да?
Дарували подарунки, і дуже було приємно, що мене <laughs> зайчата люблять і <laughs> таскають цукерки.
Угу.